Вітаю на «Соціальній країні» та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про такі події. Привіт із Луганська. Ес Бе У попередило теракт у столиці. Право на допомогу кримчани простоюють у великих чергах за полісами медстрахування. Подарунок дітям. У Києві відкрився новий дитячий садок. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. З вечора четверга та вночі терористи здійснили кілька обстрілів українських позицій зі стрілецької зброї. Як і раніше, режиму припинення вогню дотримуються тільки захисники України.
Розпочинаючи з вісімнадцятої двадцяти і до нуль нуль тридцять п'яти терористи зі стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Майорськ, Рідкодуб, Чорнухине, Новогригорівка, а в районі Щастя застосували гранатомет. Після нуль нуль тридцять п'яти ніч пройшла спокійно. Як і раніше, режиму тиша повністю дотримують тільки українські військові. На провокації терористів вони не відповідають. Втрати серед наших військовослужбовців наразі уточнюються.
Служба безпеки України затримала мешканку Луганська, яка планувала теракт у центрі Києва. Злочин мала здійснити луганчанка Анастасія Коваленко, яка прибула до столиці України рейсовим автобусом сімнадцятого грудня. Завдяки наявності щодо цієї громадянки оперативної інформації, того ж дня вона була затримана. У неї було вилучено вибуховий пристрій потужністю три кілограми в тротиловому еквіваленті. Саморобна бомба була замаскована під жіночу сумку. Затримана виконувала інструкції свого керівника Костянтина.
Мне позвонил Константин и сказал, чтобы я ехала на Трабантку и оставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза. Я должна была принять решение на случай ненахождения достаточного количества людей. Действия, которые я попыталась совершить в городе Киеве, были мной осознанны и понятны.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, аби отримати медичну допомогу, кримчанам потрібно мати поліс обов'язкового медичного страхування. Багато хто не знає про це або ще не отримав цей документ. Останні тепер вимушені стояти в чергах у страхову компанію, щоб отримати номер медичної страховки, або в поліклініку, щоб написати відповідну заяву.
С первого января две тысячи пятнадцатого года на территории Республики Крым начинает действовать обязательное медицинское страхование. Оказание медпомощи на полуострове будет регулироваться территориальной программой государственных гарантий, которая предполагает оказание бесплатной медицинской помощи гражданам за счет средств обязательного медицинского страхования, а также федерального и местного бюджетов. Без полиса получить медицинские услуги будет затруднительно. Медицинская помощь таким пациентам будет оказываться, но только в экстренных случаях или при остром недомогании при вызове бригады скорой помощи. В страховой компании нам рассказали о процедуре оформления полисов и необходимых для этого документах.
Для оформления полиса необходимо предоставить э, документ э, паспорт Российской Федерации, э, или, если это для граждан Российской Федерации, для иностранных граждан, граждан необходимо предоставить документ, подтверждающий право проживания на территории Российской Федерации. Например, это может быть вид на жительство или разрешение на временное пребывание. Оформление полиса занимает, ну, максимум пять минут. Также можно подать заявку через интернет. Это намного сокращает время пребывания клиента в отделении страховой медицинской организации. Полис изготавливается сорок пять дней.
Ну, вообще в течение, через месяц, говорят. Ну, не знаю, вот у меня восьмого декабря мне надо было забирать. Но они не всегда готовы. Вот у меня невестка ездила, два раза получала.
Ну, мне, например, дочка сказала, что желательно оформить, потому что не будут обслуживать.
Экстренную помощь таким пациентам окажут бесплатно, но в плановом порядке получить бесплатную медицинскую помощь без полиса обязательного медицинского страхования крымчане не смогут. Поэтому тем, кто не успеет получить этот документ в текущем году, придется оформлять полис обязательного медицинского страхования уже после первого января две тысячи пятнадцатого года. Эта работа не остановится.
Номер полиса напишите медицинского, если он у вас есть. Ну да, имя, фамилия там будет написано на заявлении. Паспорт там только где живете.
Какое заявление? Я даже не знаю, скажите. На обслуживание нет, еще ничего не писал. Не, ну, у меня есть паспорт, вот я все с собой взял, сейчас мне объяснят, что сделать. Ну, если говорят, будем писать.
Чтобы получить медицинскую помощь, пациент должен обязательно написать соответствующее заявление в поликлинику. И сделать это нужно до первого января две тысячи пятнадцатого года. Те, кто не успеют получить полис и указать его номер в заявлении на обслуживание в поликлинике, с первого января не смогут получать услуги врачей бесплатно. До Нового года в поликлиниках и больницах Крыма обязаны принимать пациентов без медстраховок. На практике все не так гладко.
Ну вот жду, я не знаю. Сказали подождать до часу.
Я вот здесь, в этой больнице работаю, поэтому мне прикрепляться никуда не надо. Такой страх, да, присутствует. Поэтому у нас вот возле регистратуры такое вот происходит.
Медики признаются, система еще не отработана и не все понятно даже самим сотрудникам больниц. Однако непонимание этой проблемы не решает вопрос того, куда обращаться больным, если они не успели получить медицинскую страховку. Николай Резник, Крым.
Наступного понеділка в Києво-Могилянській академії відбудеться конференція, присвячена реалізації прав кримських татар. На території України проживає близько двохсот шістдесяти тисяч громадян цієї національності. Більшість із них у Криму. Та після окупації півострова захищати свої права корінному народу стало набагато складніше. Аби припинити порушення, Курултай та Меджліс націлений щільніше співпрацювати з українським урядом, який, щоправда, поки не відповідає кримським татарам взаємністю.
Є чіткі пункти, де сказано про те, що, наприклад, Кабінет міністрів України має підготувати і внести проект закону про статус кримськотатарського народу. В ній також сказано про те, що Кабінету міністрів України доручено те, щоб він вступив у правозносини із Курултаєм і Меджлісом кримськотатарського народу і для того підготував відповідну нормативну базу. Ані першого, ані другого ми не бачимо.
Ще у двотисячному році на саміті ООН Україна взяла на себе зобов'язання виконати завдання із розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року. За п'ятнадцять років було досягнуто певних результатів, зокрема, у порівнянні з двохтисячним масштаби бідності за рівнем прожиткового мінімуму до дві тисячі тринадцятого року скоротилися втричі. Згідно зі статистичними даними, які наводить Інститут демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, за межею бідності наразі перебуває двадцять два відсотки населення, а не сімдесят два відсотки, як це було на початку міленіуму. Попри певні досягнення гуманітарної політики, кажуть в адміністрації президента, неможливо закривати очі на досі існуючі проблеми. Крім того, вносить свої корективи і війна на сході України.
Дивлячись на ці показники, ми, звичайно, ніколи б не вгадали, що рік тому в нас відбудеться Революція Гідності. Що ми живемо у країні, в якій, яка до цього часу не досягла рівня В В П тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І цим ми фундаментально, я думаю, відрізняємося від країн Центральної і Східної Європи.
Цей військовий конфлікт також зашкодив економіці, соціальній інфраструктурі, багато в чому. І більш ніж півмільйону – це переселенці вимушені. В них нема домівок, в них нема доходу, нема роботи, і в них перспективи майбутнього доволі погані.
Одна з найгостріших проблем України – нестача місць у дитячих садках. Батьки розповідають, одразу після народження дитини записуються у чергу, але це не означає, що дитина потрапить до садочка вчасно. Наразі тільки в столиці чекають вільних місць майже дванадцять тисяч маленьких громадян. Із затримкою майже у два місяці в Дарницькому районі Києва відкрили чотириста сорок п'ятий дитячий садочок. Більше знає Анна Айзенберг.
Майже два роки будівельних робіт, затримка в два місяці і ось новий з різнокольоровими стінами, підлогою з підігрівом, комп'ютерним класом та тонною нових іграшок дитячий садочок номер чотириста сорок п'ять відкрив свої двері для маленьких киян Дарницького району. Навчальний заклад оточують новобудови молодіжного кварталу. І тут питання, куди подіти дитину, стоїть дуже гостро.
Садочок має вісім дошкільних груп. В закладі є спортивна зала, музична, кабінет психолога, методичний кабінет. У нас розрахований проект на потужність, розраховано на сто шістдесят діток.
Кожне десяте звернення до депутатів, розповідає Володимир Гончаров, на тему складного доступу до навчальних закладів. Тільки на одному Дарницькому районі черга близиться до тисячі дітей, до яких додалися ще маленькі переселенці. Зараз запроваджується практика навантаження забудовників щодо зведення не тільки жилих багатоповерхівок, але й облаштування соціальної інфраструктури. чотириста сорок п'ятий садочок побудували саме таким чином.
Також має бути побудований через один будинок ще один об'єкт, якраз цим забудовником він має бути побудований, це початкова школа. Я певен тому, що забудовник і це зробить, і ми можемо сказати, що да, бізнес працює ефективно і соціально відповідально.
Перерізати червону стрічку приїхав Віталій Кличко. Він наголосив, що в непростий для країни період саме такі події дають надію на світле майбутнє, бо турбота про дітей – це інвестиція в стабільність та добробут. Мер особисто проінспектував групи, ознайомився зі спортивним інвентарем та приміряв на собі зручність та якість меблів.
Я одне хочу сказати, дуже, дуже гарна якість меблі, дуже добра мебель, все зроблено достатньо добре.
Сертифіковані, да.
І я ще раз хочу підтвердити, це може бути прикладом, як, як потрібно будувати та облаштовувати садки.
Батьки та майбутні відвідувачі садочка дуже раді, що навчальний заклад нарешті відкриває свої двері. Дорослі відзначають якісний ремонт, світлі зали та багато місця у групах. Маленькі ж просто радіють важливому етапу свого життя, мріють про нових друзів та гарних викладачів.
Выше крыши, наконец-то все дождались. Ребенок рад, мы тоже. Впечатление садика хорошие, кр- хорошо построен. Внутри все оборудовано, компьютерный класс есть.
Рождаемость была большая в те годы, а садика очень мало. А те садики, которые были, просто отдали их под другие заведения. И все. Группы довольно-таки очень большие. Мебель красивая. Все красиво сделано.
Вже в понеділок, двадцять другого грудня, усі кімнати заповнить дитячий сміх. За словами спеціалістів, сьогодні це один із найкращих дошкільних закладів столиці. Але потрібно більше ста дитячих садочків, щоб вирішити гостре питання нестачі місць у Києві. З цього приводу Віталій Кличко пообіцяв, усі садочки, які зараз використовуються не за призначенням, повернуть дітям. Анна Айзенберг, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. А я з вами не прощаюся. Побачимось.